Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і у мене в руках одні з перших витоків ігрової журналістики в Україні. Саме так, це журнали «Шпіль» та «Gameplay». Раніше, ще коли люди читали друковану пресу, більшість українських геймерів дізнавались ігрові новини і читали огляди саме з цих журналів. У цьому відео я пропоную вам згадати, як це було, і авжеж з цікавими фактами і маловідомими подробицями. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Цікавий факт: «Шпіль» і «Gameplay» були абсолютно різні за духом видання. На перший погляд, у «Gameplay» була здебільшого серйозна аналітика і інтерв'ю, а «Шпіль» був своїм хлопцем з двору, який все пояснить у своїй манері. Авжеж і за товщиною обох журналів можна зробити висновок, де наповнення було більше, але все не так просто, як здається. Почати цю оповідь варто зі «Шпіля», бо це фактично перше українське повністю ігрове видання, яке розпочало свій шлях ще у 2001 році. І дійсно, його великою особливістю була саме душевність. Навіть якщо подивитися на назви рубрик, наприклад, «Отстой», «To Play or Not to Play», «Industry», можна зробити висновки, що подача інформації була взагалі не сухою, а розбавленою жартами і тодішніми мемами. Програма «Ігронавти», до речі, створювалася спільно з журналістами «Шпіля», і, очевидно, можна зробити висновок, що цей дух перекочував і туди, але про саму програму трохи пізніше. Що іронічного я дізнався, переглядаючи інформацію про знакових людей у «Шпілі», то це те, що більшість із них не те, що більше не пишуть про ігри, а й давно не пов'язують свою основну діяльність з відеоіграми взагалі. Наприклад, Андрій Гайдут, засновник видання, він же перший головний редактор, судячи з інформації у соцмережах, зараз працює у заснованій ним же онлайн-школі «Сквот». Хоча приємно дізнатися, що ця онлайн-школа, зокрема, викладає курси по геймдеву. Інша знакова фігура «Шпіля» Ростислав Малько, бо саме за його часів я найбільше купував і читав «Шпіль», взагалі тепер більш відомий як психотерапевт з великим стажем. Я не думаю, що це погано, адже люди самореалізувались і просто займаються тим, чим хочуть. Тож, перечитуючи «Шпіль» сьогодні, у мене склалося враження, що це видання було побудоване ніким іншим, як ентузіастами, Людьми, які просто любили писати про ігри. Всі автори писали свої огляди завжди з суб'єктивного боку і не соромились у своїх висловах, звісно, без матюків. Поспілкувавшись з одним з головних редакторів Олегом Скубицьким, він же Принц, я дізнався, що у Шпіля хоч і був офіс, але лише формально. Всі автори писали з дому. А самих авторів зазвичай знаходили на форумі журналу, бо на момент його роботи, а це з 2011 року, ком'юніті Шпіля було дуже відданим. Сам Олег теж став працювати у журналі з форуму, коли з'явилась тема з пошуком авторів. Тож стати автором було нескладно, достатньо було виконати тестове завдання, просто написати рецензію на будь-яку гру, у яку в останній раз грали. Однак, якщо ви мріяли працювати у Шпілі, гадаючи, що це ідеальна робота писати про ігри і отримувати гроші, не кваптесь з висновками. Платили авторам символічні гроші за кількість написаних сторінок. Лише головні редактори мали повноцінну зарплатню. Але загалом Шпіль – це була більше тусовка. Автори їздили на ігрові заходи, дружили, і деякі люди зі Шпіля навіть доклали руку до ігронавтів. Наприклад, Ростислав Малько був головним редактором шоу, а автори писали тексти для сюжетів. Не менш цікаво, що деякі автори навіть були серед експертів ігронавтів, а серед деяких були люди з геймдеву. Ось тому Шпіль і ігронавти були такими душевними, але в якийсь момент щось пішло не так. За словами Олега, журнал закрили перш за все через економічні проблеми. Після окупації Криму різко зріс курс долара, і виробництво журналу подорожчало на всіх етапах – від логістики до цін на папір та друк. Тож ви знаєте, кому перш за все варте вкотре подякувати за все погане і хто лишив нас навіть першого українського журналу про відеоігри. На додачу, як ми знаємо, журнали виходили з моди, бо інтернет вже набув популярності як медіа, надто для геймерів. Деякий час Шпіль пожив у форматі сайту, але на повному ентузіазмі. Бо якщо у журналах була реклама, на сайті рекламодавці не поспішали її купувати. І ось вам ще очевидна зрада. До самого кінця існування проєкту «Шпіль» навіть на сайті майже всі статті були російською. Статті українською були, але вкрай рідко і заради експерименту. Втім, як каже Олег на правах останнього головного редактора, якби Шпіль існував сьогодні, то 100% був би українськомовним. Не відбулося українізації також, бо держава тоді не регулювала мовне питання в журналах, як це відбулося у кінотеатрах та на телебаченні. І наостанок цікавий факт. Оскільки журнал виходив з дисками, як виявилось, попит на них був аж до закриття журналу. В останні роки на них записували не лише трейлери ігор, а й навіть стріми авторів Шпіля. Хтось їх купував для колекції, а хтось бо мав повільний інтернет. Ну і не варто забувати, що десь до 2010 року для багатьох вони були взагалі єдиним джерелом, де можна було подивитися свіжі трейлери ігор.
На мою думку, Шпіль все одно зробив багато. Він об'єднав людей як всередині колективу, так і багатьох українських геймерів. Багато хто й не знав інших ігрових видань. До всього Шпіль був найдешевшим, значно дешевшим за Gameplay і росіянські «Страну игр» та Ігроманію, а отже, доступнішим. І хоч автори не пропонували ультраунікальний контент, свою роль журнал виконував. Він розповідав, які ігри вийдуть, які ігри хороші, а які погані. А більшого на той час і не було потрібно. І от абсолютно іншу позицію на противагу Шпіля мав Gameplay. Це було видання не просто для тих, хто цікавився іграми на початку нульових, це було видання для тих, хто слідкує за ігровою індустрією і кому цікавий геймдев. Перший головний редактор Gameplay Сергій Гальонкін. І я думаю, ви знаєте, хто це. Його ви теж могли бачити у ігронавтах, а взагалі діяльність Сергія у геймдеві просто величезна. Він створив популярний аналітичний інструмент для розробників Steam Spy. Він працював у Epic Games, він один з творців Epic Games Store, він працював над запуском і монетизацією Fortnite, також працював у Wargaming і ще багато-багато де. Але як медійна особа починав Сергій ще на початку нульових як автор статей про ігри у журналі «Домашній ПК». І, напевно, цей журнал теж мав би бути у списку журналів цього випуску, бо у ньому теж писали про ігри. Зі слів самого Гальонкіна, потрапив у «Домашній ПК» він через форум, коли писав там, що інші автори геть не вміють писати про ігри. Так би мовити, агресивний маркетинг, який спрацював. Хай там як, та згодом Гальонкін став головним редактором суто ігрового журналу «Gameplay» від того ж видавця, який працював над «Домашнім ПК». Коли я став читати Gameplay, то просто відкрив для себе у ньому новий вимір. У цьому журналі багато писали про ігри на консолі, не просто консолі, а й DS, PlayStation 2, Wii і купу всього іншого. Чого не те, що не кожен міг собі дозволити, а про що навіть не кожен чув на той час. Завдяки Gameplay я дізнався, що таке Зельда, бо тут була стаття про цю серію ігор. І це на секунду у випуску 2006 року. Тут же були інтерв'ю як з іменитими розробниками, так і нашими українськими, просто про їхню роботу. А ось, наприклад, стаття есе на тему стилів графіки. Тут же писали і про залізо, і ось, наприклад, стаття про спробу зібрати ігровий ПК у корпусі Xbox 360. А це стаття про вигадані українські ігри, де використовували замість скріншотів кадри з різних фільмів. Тут навіть Кароліночка є, дякуємо їй за донати на дрони. Я навіть не знаю, якого контенту тут не було. Це так дивно розуміти, що в часи, коли ти грав у що доведеться на своєму компі з оперативкою 512 мегабайтів і навіть не розумів, навіщо потрібні ігрові консолі, були люди в Україні, які в цьому тямили експертно і ділилися цим.
Ділилися тією ж інформацією, яку навіть зараз інколи подають як щось суто андеграундне. І, напевно, проблема була в тому, що відеоігри і консолі були скоріше розкішшю, ніж звичайними ігровими пристроями, як зараз. Між авторами журналу і більшою частиною аудиторії була якась прірва, бо і сам журнал був недешевим, так ще й писали там про речі, які тоді було просто важко осягнути. Це не робить Gameplay гіршим, це справді чудовий кейс, просто не всі були до такого готові. Другим головним редактором після Гальонкіна була Анна Зінченко. Між іншим, вона також працювала піар-менеджеркою у GSC Game World. На жаль, я не знаю, як відбувалася робота всередині, однак можу зробити висновок, що значно більш професійно, ніж у Шпіля. Бо все ж видавало Gameplay видання ITC Publishing, яке й досі живе, але в якості сайту ITC.UA. Там, до речі, пишуть про геймдев, технології, багато про що. На дисках Gameplay були не лише відеоігрові відео, а й патчі до ігор, демоверсії і навіть маленькі повноцінні ігри. Я пам'ятаю, як вперше пограв у демо World of Goo саме завдяки їхньому диску. На жаль, Gameplay проіснував навіть менше за Шпіль – 5 років з 2005 по 2010. І причин на це було декілька. Ще в часи життя журналу редактори розуміли, що доба популярності журналів незабаром мине, а тираж журналу був меншим за Шпіль, бо робити його було значно дорожче і орієнтований він був на людей з заробітком вище середнього. Сергій Гальонкін, до речі, за його словами, пішов із журналу саме тому, що передчував швидке його закриття. Потім проєкт Gameplay проіснував аж 4 роки як сайт, а після закриття колишні автори стали публікувати ігрові статті вже на сайті ITC.UA. Шпіль і Gameplay особисто мене мотивували не лише грати в ігри, а й розповідати про них. Працювати ігровим журналістом доволі довго було роботою моєї мрії, і це вплинуло на мій вибір вищої освіти. А вже ж дізнавшись про те, що ігрова журналістика в Україні це й досі дуже нішева річ, і що тепер робити контент про ігри скоріше справа добровільна, мій шлях привів мене до створення цього ютуб каналу. І знаєте, це навіть краще, адже в контексті ігор приємніше робити те, що хочеш ти, а не те, що потрібно, наприклад, головному редактору. Завжди краще самому керувати процесом, і таким чином зменшується ризик вигоряння. Якщо ви теж хочете ділитися своїми враженнями про ігри, робіть це. Робіть це у своєму маленькому блозі, твіттері чи на ютубі. Робіть це просто, щоб отримати задоволення, бо, як доводить досвід, тих, хто любить свою справу, не зупиняють ніякі рамки. А які українські ігрові журнали купували ви? І чому саме їх? Обов'язково напишіть у коментарі, буде цікаво почитати ваші враження. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе.
А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію, фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!